шістнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року, сімнадцятого в Україні відзначається День телебачення, радіо і зв'язку. Для Волинської обласної державної телерадіокомпанії цей рік особливий. сімдесят років тому вперше в ефірі було Волинське радіо, а двадцять років Волинському телебаченню. А ще цього року ми очікуємо перехід на цифрове мовлення.
З приходом цифрового телебачення ми з'явимося там, де раніше не були. Наприклад, в Шацьку чи в Камені-Каширську, ну, трошки згодом, але вже з впевненим прийомом. Отже, шість передавачів встановлені так, що понад дев'яносто відсотків населення Волині буде охоплене телевізійним мовленням і, зокрема, місцевими каналами, і, зокрема, і телеканалом «Нова Волинь».
Ці перспективи провідної і найпотужнішої телерадіокомпанії озвучив у привітальному слові голова облдержадміністрації Борис Клімчук.
Наш флагман, Волинська обласна державна телерадіокомпанія, успішно веде ефірне, ефірно-проводове мовлення на території області та прикордонні райони сусідніх областей. Телекомпанія має вагомі перемоги на міжнародних фестивалях теле- і радіопрограм, у конкурсах Національної ради з питань телебачення, радіомовлення, в обласних журналістських конкурсах «Любіть Україну», «Професіонал» та інших.
Також знаними та авторитетними на Волині є радіостанція «Сім'я і дім», Радіо «Нова», агентство телевізійного мовлення «Володимир». Інформаційний простір області стає з року в рік багатшим та різноманітнішим. Активно працюють на Волині власні кореспонденти загальнонаціональних телевізійних каналів та українського радіо. Підприємствам зв'язку за дев'ять місяців дві тисячі одинадцятого року надано послуг за основним видом діяльності на суму чотириста десять мільйонів гривень, з них сто десять мільйонів населенню.
Ви заставляєте, спонукаєте нас ставати кращими, зокрема очільників влади, в тому числі депутатів. І вам це вдається. Саме ви, представники радіо, телебачення Волинського зв'язку, маєте досить хороше, потужне реноме у нашій Україні.
Багатьом присутнім на урочистостях з нагоди Дня працівників телебачення і радіозв'язку вручили грамоти і подяки голів обласної державної адміністрації і ради, а також Луцького міського голови.
Завдяки вам вони і можуть, напевно, краще жити, чомусь вчитися. Я, як міський голова, хочу вам подякувати за співпрацю, хочу подякувати за критику, за підказку. Побажати всім вам творчих успіхів, побажати удачі, побажати, щоб збувалися всі ваші мрії, всі ваші творчі задуми.
Цього року запрацював новий структурний підрозділ – Служба інформації Волинської обласної державної телерадіокомпанії. Його робота великою мірою залежить від людей, які залишаються за кадром, режисерів. Нагороди отримали відразу двоє наших колег – Тетяна Холод і Валентина Левчук.
Ми, режисери служби інформації, відповідаємо за загальну картинку, щоб вона вже якісно доходила до нашого глядача. І я надію, думаю, що в нас це виходить, і глядач теж цінує нашу роботу.